Все менше часу залишається до вступної кампанії. Я сподіваюся, що більшість молоді вже знають, куди саме будуть подавати документи. А комусь, можливо, дуже потрібна порада або підказка. Це програма «День». Вітаю усіх. Будьте з нами наступні п'ятнадцять хвилин і ви проведете свій час з користю.
Вже майже тридцять років Переяслав-Хмельницький педагогічний університет імені Григорія Сковороди випускає студентів за більш ніж вісьмома напрямками навчання. У молоді є можливість обрати факультет до смаку серед шістнадцяти спеціальностей. Сьогодні ви дізнаєтесь про особливості цьогорічної вступної кампанії даного вишу.
І детальніше про це ми запитаємо у ректора згаданого учбового закладу Віктора Коцура. Вас вітаю. А скажіть, будь ласка, от е, на сьогоднішній день е, неоднозначне ставлення до освіти, тому що дуже часто буває так, що е, вкладають батьки великі кошти, дитина затрачує чимало часу, все це багато зусиль вимагає, а потім це не, не повертається, скажімо, добре оплачуваною роботою і так далі. І багато з батьків думає, можливо, на сьогоднішній день відбулася така переоцінка і вища освіта вже не має тієї ваги, як колись. От і, і ваша думка, місія університету в сучасному суспільстві, яка вона?
Університети завжди посідали важливе місце в історії цивілізації, і насамперед тому, що університет є місцем зустрічі і освіти, і науки. Університет – це унікальне поєднання найновіших освітніх технологій і найновіших досягнень науки. Освітній процес весь час збагачується відкриттями в науці. З іншого боку, сам освітній процес, сам університет є майданчиком для апробування наукових ідей, концепцій, різних наукових проєктів. І от це унікальне поєднання науки і освіти, і навіть на Болонському університеті написано на стіні, що освіта без науки неможлива. Унікальне поєднання освітніх і наукових процесів робить той універсум, ті умови, які дозволяють сформувати сучасну не лише висококультурну освічену людину, але й отримати відповідний фах. Тому сьогодні, навіть в умовах викликів двадцять першого століття, навіть тоді, коли говорять гармати, освіта не девальвується, вона залишається пріоритетом, тому що вона формує сучасного громадянина України, сучасного громадянина Європи.
І зрештою престиж держави, правда, без якої неможливо бути на арені світу. І дуже добре, що ви так доступно пояснили тим людям, котрі, можливо, сумніваються, престижно це, не престижно.
Можливо, сьогодні не дуже престижно, завтра буде краще, але якщо згубити цей потенціал науковий, а я впевнена, що він у нас є, то це буде великий мінус для держави в цілому. А Віктор Петрович, от ви згадали про виклики двадцять першого століття. Якщо взяти останні кілька років в Україні, їх більше, ніж достатньо. Мені здається, років три-чотири тому навіть уявити собі було неможливо, що ми будемо жити в такі часи. І тому, власне, питання освіти, воно постає в іншому ракурсі, в, інш, в іншій іпостасі. От як це поєднати, виклики, дійсно, які перед нами ставить сучасне життя, і здобуття освіти?
Сьогодні ми помічаємо, що Україна робить величезні кроки вперед в плані модернізації освіти, інтеграції в європейський освітній простір. На якомусь етапі, можливо, ці процеси загальмовані були. Сьогодні ми активно інтегруємося в європейський освітній простір. Інтеграція це відбувається і в плані перегляду змісту навчання, перегляду навчальних технологій, організації змісту, навчальних планів, програм. І студент сьогодні отримує можливість вибирати дисципліни і проходити дисципліни за вибором, впроваджуватиметься перехресне навчання, що даватиме можливість студенту паралельно опанувати ще іншу спеціальність. І все це є дійсно відповіді на ті на виклики часу в плані тому, що сьогодні суспільство потребує не лише освічену людину, а людину, яка б могла вміти вчитися впродовж життя, могла б творчо застосовувати свої знання, могла б проходити систему перекваліфікації, відповідно адаптуватися до сучасних умов, відповідно до вимог держави, суспільства, виробництва.
Тобто швидко адоп-, абдовити, так.
Водночас ми зіткнулися з такими от викликами, як е, фактично от війна е, на Сході. І ці моменти також впливають не лише на свідомість, на, і ми сьогодні багато уваги приділяємо саме національному, патріотичному вихованню, тому що це є стержнем для того, щоб ми зберегли державну, державу, Україну як державу, свою територіальну цілісність.
Ідентифікацію свою власне, так.
І сьогодні от нові виклики, вони покликані поміняти підходи до нашої системи виховної роботи, роботи в позаурочний час із молоддю. Сама молодь активізувалася, вона стала безпосереднім учасником тих процесів політичних, соціальних, які відбуваються в суспільстві. Пригадаємо участь молоді під час Майдану Гідності. Сьогодні активно розвивається студентський волонтерський рух. І я беру по своєму університету, коли десятки безкоштовних концертів для воїнів АТО, для тих, хто підві...
Ваші студенти теж в цьому приймали участь?
проходить. Так, на базі центру підготовки, перепідготовки воїнів. Десятки концертів дали наші студенти. Були акції по збору коштів і особливо теплих речей, необхідних в зимовий час. Низка заходів була пов'язана із придбанням певного обладнання і, відповідно, ми направили в ті гарячі точки на Сході. Тобто сьогодні молодь згуртувалася і вона є творцем, власне, своєї історії.
Згуртувалась.
Молодь сьогодні відчуває свою відповідальність перед суспільством, перед державою і готова захищати ту батьківщину, яка пропонує перспективний цивілізований шлях розвитку європейського вибору, який базується на світових і європейських насамперед цінностях. Тому от сьогодні молодь, вона особлива у плані сприйняття ідей не лише гуманізму, а ідей захисту батьківщини, ідей консолідації громадянського суспільства.
Громад... Громадянство. Угу.
І це ми помічаємо, таке змужніння відбулося і помітний такий досвід приходить життєвий, як відповідь на ті виклики, які сьогодні ми маємо.
Те, що молодь в нас не байдужа, вона вже довела не раз і не два, і не лише під час останнього Майдану Гідності. А, і це дійсно згуртовує, і це е, дозволяє молодим серцям палати і запалювати навколо себе людей, щоб не були байдужими. Хочу трішки з іншого ракурсу зайти. Ви сказали, що наш час і в нашій країні, зокрема, оскільки не будемо забувати і про достатньо скрутне матеріальне, економічне становище, потрібна людина мобільна, людина швидко адаптована, людина, яка буде швидко не, не скаржитися, а швидко шукати вирішення із ситуації, яка, можливо, її не влаштовує. От освіта, так як і медицина, це достатньо консервативна галузь. Як можна навчити таким якостям? Розумієте, патріотизм, він зароджується і горить в серці. А от як можна навчити людину бути, ну, от більш такого західного зразка, скажімо так?
Ну, на це працюють певні програми. Вуз активно співпрацює із зарубіжними партнерами, із навчальними закладами Німеччини, Словаччини, Франції. І студенти сьогодні, мобільність їхня пояснюється насамперед участю в міжнародних програмах, а також насамперед у програмах подвійного диплому, у програмах обміну досвідом між молодіжними організаціями. Ось влітку буде проходити у нас українсько-датська літня школа студентів, де студенти зможуть обмінятися і досвідом роботи студентських організацій, і водночас певним академічним досвідом обмінятися. Насамперед, мобільність – це, знову ж таки, відповідь на виклики часу. Студент має багато спілкуватися. Ми запровадили внутрішній обмін студентів між вузами України, між університетами України. І дуже корисно було, коли вивчався досвід, наприклад, Харківського університету педагогічного імені Сковороди, вивчався досвід Полтавського університету, <clears throat> вивчався досвід інших університетів Сходу і Заходу.
Угу.
І в процесі такої внутрішньої мобільності почерпується от цікавий досвід студентського самоврядування, засвоєння навчальних програм, так, і, звичайна практика.
Досвід спілкування і практика в таких випадках найкращі вчителі.
І додається насамперед зараз в умовах європейської інтеграції, поширюються оці обміни вже з європейськими вузами.
Я вас зрозуміла. Ще одне надзвичайно важливе запитання, і воно теж пов'язане, як ви сказали, з викликами часу і з тим, що є зазіхання на цілісність Укра- цілісність України і не тільки. От дивіться, зараз е, часто лунає такий термін, як оптимізація е, мережі вузів. А, тобто якісь е, мають бути закриті, вважають, напри- наприклад, в тому ж Міністерстві освіти, так? Е, якісь мають об'єднатися. Тобто оптимізація, вона передбачає опти-, ну, оптимальний процес, так? Але тут не так все глибше, тут формально не можна до цього підходити, як на мене. От ем, я не люблю це слово конкурентна спроможність, особливо якщо воно стосується навчального закладу. Але тим не менш, от, а, які вузи, а, з, як, м, з яким девізом, да, з яким життєвим кредо на сьогоднішній день а, мають право і мають залишитися в Україні?
Так, так. Ну, насамперед, ми бачимо перспективними ті вузи, які е, органічний мають зв'язок із глибинними історичними процесами, вузи, які знаходяться у історичних містах.
Переяслав-Хмельницький університет.
Тому що без історичної традиції, ну, наприклад, Київ, Чернігів, Переяслав, ще Грушевський говорив про те, що тут формувалася українська народність, тут проходили глибинні історичні процеси. І коли вуз знаходиться на теренах, на території, де відбувалися ці глибокі історичні процеси, коли вуз стає центром дослідження цих державотворчих процесів, національних процесів, глибоких соці... соціокультурних процесів, то, звичайно, є органічний зв'язок і університету, і студентів, і з певною традицією, і тим територіальним окресленням оцих традицій. Другий аспект – це насамперед, на наш погляд, університети повинні розвиватися ті, які ну, мають певні ще і духовні традиції, тобто і духовні м, освітні традиції. Ну, наприклад, якщо університет е, працює там, де е, колись закладалися основи, по суті, європейської освіти у формі колегіумів, ну, за даними дослідниці Посохової з Харкова, е, перша спроба запровадити європейську освіту, це, звичайно, були колегіуми. От ті вузи, які знаходяться в тих містах, де є освітні традиції, є духовні традиції, е, і вони сьогодні є носіями і продовжувачами цих традицій, розвивають ці, поглиблюють ці традиції уже в сучасному соціумі. І ще важливий аспект, як на мене, е, це насамперед е, повинні, право на майбутнє мають ті вузи, де м, олюднений навчальний процес, де людиновимірні процеси відбуваються, навчання, практик, де студент є особистістю, де студент є в центрі навчального процесу. Формування людини, фахівця е, не повинно замикатися аудиторіями і замикатися якимись масштабами, а насамперед це повинен бути пі- полілог і діалог між ученими, які викладають, і учнями, студентами, між учителем і учнем, де особистістю виступає насамперед е, і значимою фігурою навчального процесу виступає студент. Як на мене, е, перевагу в цьому плані мають невеликі вузи е, з потужним кадровим забезпеченням, з сучасною, з сучасними інформаційними технологіями, з забезпеченням е, літературою, методичними посібниками, і де дійсно от, е, пізнаваний кожен студент, і він відчуває свою значимість.
Це, між, між іншим, європейський досвід, правда? Ну, це дає людині, мусимо завершувати, людині це дає можливість повноцінно розвиватися, і крім того, це а, прищеплює людині, ви розумієте, не показовий, не демонстративний, не штучний патріотизм, а той, який йде з самого серця, правда?
Так. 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 Так.
Дуже вам дякую за цікаву розповідь, просто от слухала би і слухала, не хотілося навіть вас перебивати.
Дякую вам.
Віктор Коцур, ректор Переяслав-Хмельницького державного педагогічного університету імені Григорія Сковороди, був сьогодні нашим гостем. Наша програма бажає вам результативного дня. Дякую, що дивилися, і до зустрічі.